Термін повинна дати і все.
Це, це питань нема.
Далі, потім, е, друге питання. Визначити місце розташування ветеранського простору. Убираємо назву, да?
Про
Них.
Щоб вони наброски робили, так, да.
Відділу, да. Тільки тоді так зробимо. Дивіться, е, в два пункти. Відділу соціальної політики Овідіопольської селищної ради. Ставимо два крапку. Іде перший пункт. До п'ятнадцятого січня підготувати і так далі. Да?
угу.
Да.
І другий, другий під, підпункт. Да? З маленької букви, правильно, визначити місце розташування ветеранського
Визначити
Угу.
простору згідно ми-, наказу.
Е, методичних
методичних
Методичних та наказу.
да, сто шістдесят восьмий наказ
Шикарно, умніці, згідно
Згідно методичних та
методичних рекомендацій.
методичних, мето-,
наказу.
питань нема.
умнички, умнички, да,
Нехай вони нам пропонують.
Наказ сто шістдесят восьмий.
згідно методичних, все, всі інші пункти,
Ми, ми теж треба просто дати, не тільки вони.
Ні, я розумію.
е, вс-, е, третій пункт прибираємо, да? Бо поки не визначено, ми не
Да, ну,
Поки.
будемо писати.
Поки.
Третій, да, поки прибираємо, поки.
четвертий теж.
Ну да, е,
Да, да.
А п'ятий залишаємо.
а п'ятий залишаємо.
Да.
Питань нема.
І це буде якби початок цієї.
У мене, пи- у мене питання, це
Просто от того, що ми там...
Потім у нас,
ви будете готувати на е, завтра
На
Ні,
или, или на
дев'ятнадцяте, на
на
дев'ятнадцяте?
дев'ятнадцяте.
Все, вісім, ну,
дев'ятнадцяте.
На, на дев'ятнадцяте.
да, все.
Пані Григорівні вже, вже
а потім,
Ні-ні-ні,
є.
а потім у нас появиться якесь бачення.
це роз... згідні, згідні на дев'ятнадцяте, так?
Та да, на смисл нам на завтра це все.
Все. Е, підводжу підсумки, голосуємо, бо це все описується. І так, проект рішення спільно відпрацювали. Все, е, Світлані Григорівні передаємо на винесення дев'ятнадцятого с-, е, грудня.
Ну, на наступну.
Да, дев'ят-, грудня, грудня, дев'ятнадцятого грудня.
Да, коли там буде, да.
Все.
Угу.
Ти допишеш тут згідно методичних рекомендацій Міністерства у справах і так далі.
Да, я, я сделаю. Я зроблю.
Да.
Ну, воно в преамбулі є е,
Тоді скинеш на те.
Да.
наказ і міністерства.
Шикарно, я дякую, я дякую, згідно, я дякую. Все. Ну, е, коли є, коли є основа, то розмовлять, е, ну, дискутувати дуже
Бо у нас вийде куча кімнат маленьких.
Легко, легко, да.
легко і просто, так? Ну, основу я зробила і все, ну, а всі разом прийняли шикарно.
Приймаємо всі.
Мені, е, якраз все це дуже добре обговорили з урахуванням всіх, е, думок. Так, е, е, переходимо до того питання, м, порядку денного. Да. Про виконання і внесення змін, е, до комплексної програми освіта. Е, Валентинович, будь ласка.
Чесно кажу, про виконання не готов взагалі.
Не готовий.
Взагалі не готов, бо колосальна робота.
Хорошо, перенесемо.
А прошу внести зміни е, до програми, а, моєї комплексної програми освіти Овідіопольської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, а саме змінити е, додаток один викласти геть в новій редакції, один два пункт першого розділу першого додатку три доповнити підпунктом один чотири, один три підпункт сім один пункту сім розділу другого викласти теж в новій редакції, один чотири пункт сім другого додатку три доповнити з пунктом сім два та сім три, один п'ять пункт три другого доповнити під пунктом три дванадцять.
Давай. Так, хорошо.
А саме, що в цих підпунктах? Е, да.
Та ми бачимо.
Чорним виділено, це, да, що це дуже добре.
Виділити, виділити кошти, да, на виготовлення проєктно-кошторисних документацій на будівництво укриттів дитячих садочків нашої громади, а саме е, Калаглія, Миколаївка, Лісова, Казка, Овідіополь.
Мгм.
А, про харчування, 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 щось у мене збили харчування, закупку обладнання для харчоблоків, е, виготовлення проєктно-кошторисних документацій на реконструкцію харчоблоків трьох закладів Овідіопольського ліцею, Калаглійського ліцею, Миколаївського ліцею.
Харчування.
І ви, і ви, ну, винайти, щоб селищна рада винайшла кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт спортивного майданчика у Овідіопольському ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка.
Ноги сломать можна.
Там можна реально зламати ноги.
Е, По тим питанням у мене немає, у вас є, е, Оксана Григорівна, а, е, але, Валентинович, ну, але організація харчування, а чого тут тільки йде перших, четвертих та пільгового кон- е, контингента? А платне харчування?
Вибачте, щось дівчата промахали.
Та старших класів, та старших класів платного харчування.
Ручку.
Якщо вже є безкоштовне, то
Конечно.
Про пропустили.
Ну ти, ну ти не здавай тоді.
Ми, Григорівна, і справимо вам, і відправимо, да.
Да, да.
Ну, обов'язково. Харчування старших.
Хорошо, а м, ціна на це харчування, це ми на виконком подамо или на виконком подаємо ціну харчування?
Те, що ми говорили, те, що ми говорили п'ятдесят. А ви цим е, де затвердите?
На викон через виконком, так.
На виконком? Ну так, подамо на виконком.
Добре, дякую.
Для членів комісії, Олексій Михайлович, е, е, ми плануємо з відділом освіти е, зробити другий крок у наступному році по харчуванню, так як ми обговорювали. Е, Ми вчора з директорами зустрічалися, і вони зараз е, проведуть аналітику харчування старшокласників, е, Ну, і всього іншого контингенту за
За кошти.
За кошти, да.
кошти. Да.
Ну, ви правильно сказали, маючи харчування, не зробити за.
Е, при, ш- е, поки що е, директори попередньо сказали, попередньо промоніторили, вони вже промоніторили ціну приблизно, е, ну, яку діти будуть купувати, що батьки будуть виділяти, п'ятдесят вісімдесят.
Промоніторили, да, все. А, вже промоніторили.
А скільки приблизно бажаючих є?
Поки немає.
Нема, бо от вони займають.
Вчора поставили завдання е, вивчати це питання.
Щоб с- да.
Да.
Здравствуйте, товарищи!
Вовремя, вовремя.
Відео работает, товарищ.
Ми вже тут все, всі грішки помили.
Так, є, е, є, е, є заперечення з цього питання?
Ви, да?
Нема.
Немає. Ставлю на голосування. Прошу.
Я тоже за.
За.
Не знаю за що.
Ти тільки що виселив голову з цього
Але я з вами.
Э, Анатольевна закончилась?
здання.
Или ще?
Да. Е, так я, подожди, хоч я за все.
Да, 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 я ж.
Значить, е, порядок денний ми з вами розглянули, е, вичерпаний. Дякую вам за таку хорошу роботу.
І вам.
Е, Якщо у вас є якісь зауваження до мене як до голови, е, яка?
Ні. У мене тільки є пропозиція. Вас в штат соціальної служби візьмете. Ви робите ту роботу.
Консу- Консультантами.
Ну, по суті, так.
Дякую е, за довіру. Е, Все.